В цьому районі ми знайшли залишок горлишка амфори, а тут зверху, коли зачищали верх, ми знайшли ту ручку амфори, про яку говорив.
Військовослужбовець сто двадцять восьмої бригади ТРО Микола показує місце, де розкопало стародавній артефакт. Каже, дві частини амфори знайшли випадково. Зрозуміли, це посудина.
Ми зачищали краї окопів. Ми зрозуміли, що це якісь, є якась цінність історична. Займався історією, сам я з Херсонської області, там багато таких фрагментів, знахідок. І тому я зразу оприділив, що це амфора.
Військовий селища Нововоронцовка на Херсонщині. Коли бойові дії у двадцять другому році ставали все ближче, чоловік вивіз свою дружину та дітей та приєднався до сто двадцять восьмої бригади ТРО, де вже служив його дев'ятнадцятирічний син.
Спочатку в різних підрозділах, потім я перевівся до нього і служили ми в одному взводі. Особисто я був в населений пункт Старомайорськ. Заходили після штурмовиків, зразу як його звільнили, ми закріпилися і утримували його, ну, більше року.
Про знахідку військові повідомили археологам. Директор Запорізького центру охорони культурної спадщини Артур Середін каже, фрагменти – частина керамічної посудини скіфських часів.
Це фрагменти стінки і це саме ручка, яка була. Неподалік звідти було вже знайдено поховання скіфських часів, скіфського періоду.
Як ви бачите, тут по характеру деревини, яка направлена, видно, що це як рама, як ящик.
Усього в декількох метрах від амфори бійці побачили ще одну знахідку. Археолог Артур, який був на місці, встановив, що це могила.
І тут видно кістка, ну, скоріше всього, звісно, людська. Тому було зроблено висновок, що це поховання.
Ймовірно, двох чи трьох. Там не зрозуміло, тому що вони якось так складені були не паралельно, як зараз у нас на кладовищах там якась є структура, а хаотично.
Археолог Артур розповідає, це ґрунтовий могильник, досить поширений археологічний пам'ятник для цієї місцевості.
Це такий вид пам'яток, який рідкісний, тому що він не має зовнішніх ознак. Їх дуже важко віднайти. Якщо, наприклад, курган його видно, навіть якщо дуже розпаханий курган, то ґрунтові могильники, такі могильники знаходяться в основному, знаходять їх якраз в таких випадках, коли ведуться якісь земельні роботи.
Такі знахідки зустрічають нечасто, додає фахівець. Поки визначити вік поховань важко. Військовий Єгор розповідає, готові усіляко допомагати історикам.
Я пишаюсь тим, що є така можливість навіть під час війни дізнавати свою історію, і що ми причетні для, до того, що ми знайшли цю історію.
Нині мають дослідити цю ділянку та врятувати те, що знайдуть візуально, каже археолог. Але якщо могильник займає велику площу, усі роботи проводитимуть після завершення воєнного стану. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.